Добрий день, дітки! Погляньте, до нашого віконечка залетіла пташечка. Ви, мабуть, її впізнали. Не боїться ця пташка зими. Сало любить вона, як і ми. Жовта грудка та сині крильця. Здогадались, хто це? Синиця. Погляньте, в дзьобика вона принесла пару рукавичок. Послухайте, яка цікава пригода сталася з двома синичками.
На пухнасті рукавички сіли дві сумні синички. А чому сумні? Не знаю. Зараз я їх запитаю. Ми замерзли на морозі, бо були весь час в дорозі. Відігрілися синички на пухнастих рукавичках і не стали відлітати. Добре їм у теплій хаті.
Дітки, пропоную вам послухати пісеньку про синичку. Ти, синичко, де жила, ти, синичко, де була, все літала по гаям, щебетала тут і там, тут і там. Ось настала вже зима, їжі в пташечки нема, будем пташку годувать, разом пісеньку співать, всі співать. Ти, синичко, не сумуй, з нами разом затанцюй, дзьобик ширше відкривай, веселенько заспівай, заспівай.
Дітки, де ж літала синичка? По гаях. Але коли приходить зима і настають холоди, у гаях синичкам важко знайти їжу. Вони прилітають у міста і села поближче до людей. Адже люди не дадуть загинути пташкам від голоду, вони їх обов'язково нагодують, зроблять годівнички, насиплють крихіток, ще покладуть у годівнички шматочки сальця. Дуже його полюбляють синички. Дітки, вивчіть пісеньку про синичку.
Дякую, любі дітки, за старання. До побачення, до нових зустрічей!